Ось подивіться, яка тут красота. Неймовірна.
Коні стоять, як Мерседес.
Ну, а ти що думав, що коні це що? Дешеве задоволення? Всі щось думають, що село це дешево.
А село? Це що?
Какашки це на гроші.
Це на гроші.
Це нормально, да. Колись коняками мастили хати, і хати мурували і жили. І все було добре, в злагоді, в спокою. І це як гарно тут учаться їхати такої їзди на коні. Дівчинка. Ну, коні тут як з картинки, я вам скажу. Красота така. Подивіться, ось, красавчик. Ілонка моя дуже хоче. Так, тут також є.